Радий вітати вас, друзі! Відеоігри – це не лише можливість знищувати безкінечні натовпи ворогів. Вони також часто розповідають про відносини між персонажами, і в деяких випадках дружба між головними персонажами може справді вразити. У цьому відео я розповім вам про такі випадки. Буде цікаво, тому влаштовуйтесь зручніше і приємного перегляду. Це найкращі друзі у відеоіграх. Давайте для початку згадаємо про найбільш відомого персонажа в історії платформерів – Тейлз. Це приятель Соніка. Він був представлений як персонаж для другого гравця ще у 16-бітній версії другої частини. І хоча він міг би бути простим другорядним компаньйоном, покликаним лише дати можливість вам пограти з другом, але він дуже швидко отримав цілу армію відданих фанатів. Його милий дизайн, нестримний характер і здібності, що кардинально відрізняються від здібностей Соніка, роблять Тейлза безцінним союзником. Але головне, він завжди готовий прийти на допомогу своєму другу. Дружба Соніка і Тейлза фактично зародилась ще в перших іграх серії, хоча вона значно розширилась за більш ніж 30 років, коли з'являлись нові ігри та інші медіа у розширеному всесвіті цієї франшизи. Як би там не було, Тейлз – це дуже класний персонаж і гарний друг головного героя. Сувора і брутальна атмосфера серії ігор Gears of War у поєднанні з високим вмістом тестостерону не дають можливості зрозуміти, що в основі оригінальної трилогії лежить напрочуд сильний зв'язок між головним героєм Маркусом Феніксом та його найкращим другом Домініком Сантьяго. Друг дитинства Маркуса зробить для нього все, що завгодно, і він доводить це в третій частині Gears of War, коли жертвує власним життям, щоб врятувати його та інших під час напруженої битви. І хоч яким би чудовим не був Домінік, у його житті не обійшлось без трагедії. Наприклад, смерть брата та дружини, що особливо вплинула на нього і змусила йти непростим, сповненим страждань шляхом. Але попри все це, дружба Домініка і Маркуса є надзвичайно міцною. На щастя, майбутній проєкт Gears of War відбувається за 14 років до подій першої Gears of War і зосередиться на молодих Маркусі та Домінікі, коли сарана вперше нападе на Серу. Друзі, перед тим як ми продовжимо, я хочу порекомендувати вам україномовну спільноту у Steam Achievement Hunters UA. Якщо ви, як і я, полюбляєте проходити свої улюблені відеоігри на 100%, то ця спільнота саме для вас. Тут ви можете знайти напарника для кооперативної чи мережевої гри, посібники з досягнень, рецензії на відеоігри Steam, розіграші відеоігор, новинки ігор, кіно і багато-багато іншого цікавого контенту. Долучайтесь до Achievement Hunters UA. Посилання у описі під відео.
Небагато відеоігор демонструють дружні стосунки з такою серйозністю, як у Хлої та Макс із Life is Strange. І хоча іноді Хлоя може бути досить непростим персонажем, а її дружба з Макс має чимало проблем, не можна заперечувати її справжню відданість до Макс. І неважливо, чи залишили ви їх друзями або ж зробили їх, ну ви зрозуміли. Після того, як Макс повертається до Аркадія Бей, вона знову починає спілкуватись з Хлоєю, і вони стають справжніми друзями, які підтримують одна одну у важкі часи. Якби Хлоя не була такою чудовою подругою, фінальна розв'язка гри не була б такою трагічною. Пожертвувати життям Хлої або залишити бухту Аркадія на знищення від шторму. І насправді, незалежно від того, що ви оберете, життя Хлоя буде сповнене трагедії, і це робить її дружбу з Макс набагато сильнішою, ніж вона є насправді. У кожного з нас має бути такий друг, як Отакон. Цей персонаж – найвідоміший друг у франшизі Metal Gear Solid. Його дружба з Солідом Снейком пройшла нелегкий шлях від, вибачте, обіссяних штанів і до найскладніших випробувань, через які їм довелось пройти разом. Гел Отакон Емеріх, він не лише допомагає Снейку з технічною частиною роботи протягом усієї серії, він також надає вкрай необхідну емоційну підтримку завдяки своїм кумедним дзвінкам, які в свою чергу допомагають розкрити Снейку його справжню людську сутність. І з іншого боку, Снейк, по суті, є надійним захисником Отакона, а його більш зухвала поведінка допомагає Отакону трохи вийти зі свого замкнутого стилю життя. А ще вони, окрім усіх цих шпигунських та героїчних справ, є чудовими батьками для прийомної доньки Отакона Сані. Немає нічого, чого б ці двоє не зробили одне для одного, і наприкінці четвертої частини Metal Gear Solid відчувається величезне полегшення від того, що вони нарешті отримують можливість жити в спокої. Обрати лише одного найкращого друга з франшизи Like a Dragon дуже і дуже складно. І незважаючи на те, що є велика спокуса обрати улюбленим персонажем Горо Мадзіму, найдавнішим і найвідданішим другом Кадзумі Кірю, безумовно, є Макото Дате. Дате – це детектив поліції Токіо і надійний друг Кірю з самого початку серії. Незважаючи на свій статус офіцера поліції та непохитну віру в справедливість, він також готовий порушити правила, щоб допомогти своєму другу, і особливо, щоб допомогти Кірю. У будь-якій грі Like a Dragon є кілька веселих моментів, коли Кірю зустрічається з Дате, щоб випити чи просто поспілкуватись. Будучи для Кірю справжнім другом і постійним джерелом життєво важливої інформації, Дате є настільки ж вірним другом, наскільки можуть бути вірними друзі. І насправді без його присутності франшиза була б не такою цікавою.
Коли головний герой «Мафія 2» Віто Скалетта повертається додому в Empire Bay, його зустрічає найкращий друг дитинства Джо Барбаро, який допомагає йому розпочати нове для нього життя у злочинному світі. Джо може бути досить легковажним і балакучим, але з ним весело. Його любов до гангстерського життя надзвичайно сильна, і дуже скоро стає зрозуміло, що він заради Віто зробить все, що завгодно. Враховуючи, що франшиза «Мафія» вирізняється своїми віроломними зрадами та вірністю, яка насправді є такою ж міцною, як і паперові серветки, щира і безмежна відданість Джо є особливо цінною. Чорт забирай, вони навіть разом вб'ють головного героя оригінальної мафії Томі Анджело. Джо Барбаро насправді не просто такий цікавий і веселий персонаж. Він настільки крутий, що для нього навіть з'явилось окреме доповнення для другої частини. Джонні Гат із Saints Row – неврівноважений партнер боса, і разом вони беруть під контроль святих. Про це ви все точно знаєте. Крім того, на відміну від усіх інших персонажів цього відео, Джонні в буквальному сенсі побував у самому пеклі, щоб врятувати свого приятеля від диявола. І якщо це не робить його кращим другом, то ніщо взагалі не зможе цього зробити. Нестримна жага до вбивства робить Джонні небезпечним психопатом. Проте ці ігри ніколи не залишають занадто багато часу на роздуми про його вчинки. Замість цього гравцям необхідно просто схопити зброю і розпочати кривавий хаос. Та все ж, незважаючи на свою пристрасть до вбивств, Джонні має особливу харизму завдяки блискучому озвученню Деніела Де Кіма, який робить його водночас крутим, кумедним і повністю схибленим. Є щось особливе в тому, що Джонні залишається таким жорстоким і божевільним протягом усієї франшизи, але при цьому він готовий на все, аби вберегти боса. Віктор Саллі Салліван з Uncharted – це, по суті, втілення ідеального наставника, який готовий померти, щоб захистити свого прийомного сина Нейтана Дрейка, але при цьому не буде спокійно сприймати його витівки. Насправді, Саллі – це не просто приятель Нейтана, який постійно курить сигару. Він є його батьком протягом кількох десятиліть, який піклується про Нейтана з самого дитинства. І це все надає їхній дружбі особливої енергетики порівняно з усіма іншими героями в цьому відео. Звісно, протягом багатьох років у них траплялись суперечки, і вони регулярно не погоджувались один з одним, але їхня любов і повага один до одного завжди були справжніми і щирими. Саллі завжди був поруч з Нейтаном, чи то допомагаючи йому вибрати з жахливої, небезпечної для життя ситуації, або будучи шафером на їхньому з Єленою весіллі. І хоча він не такий вже й молодий, як його молодший друг, він все ще може добряче надерти йому дупу.
Один з наймиліших і кращих друзів у Fallout вважається Dogmeat. Хоча Dogmeat не може підтримувати бесіду з гравцями, він є їхнім вірним помічником протягом усієї франшизи. Хоча технічно кожна версія цієї собаки є іншою собакою. Цей пес може бути корисним не лише в бою, але й завдяки своїй здатності винюхувати предмети та ворогів поблизу, і це робить його надзвичайно цінним помічником. До того ж, це дуже гарний, милий пес. Що ще потрібно? Без цієї собаки пустка була б набагато самотнішим і похмурішим місцем. Варто лише поглянути на захекану морду цієї німецької вівчарки, і все раптом не здається таким жахливим і безнадійним. У франшизі Fallout є багато чудових компаньйонів і, можливо, набагато корисніших, але, як то кажуть, індивідуальність має дуже велике значення. У цьому плані Dogmeat не має рівних. Шепард чудово висловився про дружбу з Гарусом у третій частині Mass Effect, коли сказав: «Немає Шепарда без Вакаріана». Хоча у франшизі є багато інших чудових компаньйонів, туріанський снайпер Гарус найкращий. Він надзвичайно відданий Шепарду, але при цьому не боїться ставити його на місце. І якщо вам так хочеться, ви можете навіть перетворити цю дружбу на... Ну, ви зрозуміли, на що ви можете це перетворити. Гарус – це не тільки чудовий співрозмовник, він також надзвичайно корисний у бою. До того ж, його дружба з Шепардом значно зміцнюється протягом усієї трилогії, а не просто існує впродовж трьох ігор. Гарус – це той тип мудрого і водночас спокійного друга, якого ми всі хочемо мати. Він готовий піти за нами до кінця, але водночас має власну позицію. Не знаю, як вам, але мені все ж здається, що Гарус найкрутіший друг. Друзі, якщо ви додивились це відео до цього моменту, я хочу подякувати вам і попрошу вас підтримати його вподобайкою за бажанням підписатись на канал. Це найкраща мотивація для мене робити якісний і цікавий контент для вас. Дякую. Також не забувайте підписуватись на усі соцмережі, посилання ви знайдете у описі під відео. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.